І сьогодні відзначається 80-та річниця від дня початку операції Другої світової війни, яка відкрила другий фронт у Європі та допомогла перемогти нацистську Німеччину. 6 червня 1944 року війська антигітлерівської коаліції на узбережжі Нормандії у Франції висадились, і урочиста міжнародна церемонія відбудеться в Сен-Лоран-сюр-Мер на пляжі Омаха. Протягом ефіру ми будемо мати можливість показувати її наживо і разом з експертами обговоримо значення цієї події 80 років тому і зараз. Очікується, що на церемонії будуть присутні глави багатьох держав, зокрема президент США Джо Байден, президент України Володимир Зеленський та члени британської королівської сім'ї. Франція вирішила не запрошувати представників Росії. Про це 30 травня повідомило агентство Reuters із посиланням на джерела. Цю інформацію Deutsche Welle підтвердили офіційні джерела в Єлисейському палаці 31 травня. Французька сторона пояснила, що Росія не відповідає умовам участі в цій церемонії, оскільки веде проти України агресивну війну, інтенсивність якої останніми тижнями тільки зросла. Ну і далі про значення цієї військової операції говоримо з воєнним істориком, головою громадської організації «Центр мілітарної історії» Василем Павловим. Пане Василь, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, з приводу цієї операції, розкажіть, будь ласка, наскільки тоді її було значення? Знаємо її як «Оверлорд», День Д, Нормандська десантна операція. Наскільки масштабною вона була на ті часи?
Ну, це одна з наймасштабніших операцій Другої світової війни в цілому. Це і досі найбільша повітряно-десантна і військово-морська десантна операція комплексна, яка проводилась. До її участі протягом всього його проведення було залучено близько 1,5 мільйона особового складу військовослужбовців. Було залучено тисячі одиниць авіаційної техніки, було залучено десятки тисяч одиниць бронетехніки, сотні кораблів, були побудовані спеціальні порти, спеціальні гавані, спеціальні трубопроводи під Ла-Маншем. Тобто це надзвичайно складна операція, яка фактично вирішила долю Другої світової війни на Західному фронті. І, скажімо так, робити так, як робив СРСР довгий час, приховувати значення цієї операції або про неї не згадувати, це, ну, м'яко кажучи, не дуже правильно, тому що операція дійсно знакова і операція вирішила долю війни, можна сказати, в цілому.
Загалом, якщо говорити і про іншу сторону цієї операції, про втрати, наскільки великими вони були, враховуючи опір нацистської Німеччини?
Якщо порівнювати втрати, то, наприклад, для Сполучених Штатів Америки втрати в день Д були одномоментно найбільшими на той момент за всю історію. І досі війська Сполучених Штатів Америки не втрачали такої кількості за один день. Але поступово Військово-технічна перевага союзників, перевага в логістиці, перевага в авіації, перевага в артилерії, вона дала можливість вирівняти ситуацію, і вже німецькі війська несли значно більше втрати, ніж несли втрати союзників. Для союзників найбільшими втратами були втрати безпосередньо у прибережній зоні в момент висадки і в момент захоплення та розширення плацдармів. Як тільки їм вдавалося вийти за ці межі, прорватися за першу лінію німецької оборони, то втрати ставали відразу значно меншими. Хоча слід відзначити і те, що казати, що німці не були готові до відсічі, це не дуже правильно. Були перестріляні сектори, діяла артилерія, були мінні поля, діяли німецькі кулеметники, і все це призводило до того, що втрати союзників дійсно були доволі таки відчутними.
Ну і готували таку операцію впродовж...
І плюс, тут треба ще враховувати те, що цінність життя.
Просто готували цю операцію впродовж довгого періоду, але що передувало цьому? Чому саме 6 червня наважилися на таку операцію?
Ця операція, ну, скажімо так, в ній поєднано, в її успішній реалізації дуже багато факторів. І випадковостей, і погодних умов. Наприклад, всім відома записка Ейзенхауера, написана вночі з 5 на 6 червня на випадок невдачі висадки. Тому що, в принципі, союзники не були впевнені, що вдасться висадитись, і союзний флот, він вийшов в море ще 5-го і, скажімо, вичікував цього моменту. Як кажуть дослідники, то таких днів, коли можна здійснити висадку в Нормандії, можна здійснити таку операцію, їх реально щитані одиниці на рік. І це підтвердить вже потім, коли величезний шторм через декілька тижнів після висадки повністю зруйнує логістичну систему, зруйнує порти і доведеться все це, наплавні порти, і доведеться все це відбудовувати заново. Плюс слід зазначити, що певний фактор раптовості і неочікуваності для німців теж таки спрацював, бо чекали висадку в зовсім іншому місці. Хоча деякі німецькі командувачі попереджали, що висадка буде в Нормандії. Плюс, давайте не забувати, що в той же самий момент значно активізувався Східний фронт, і Червона армія розпочала цілу низку потужних наступальних операцій, які так само змусили нацистську Німеччину розриватися між основними ділянками фронту. Ну і плюс те, про що дуже часто забувають, майже одночасно розпочинається десантна операція у південній Франції. Так само німецькі війська навіть на території Франції були посаджені на розтяжку. Вони мусили діяти одночасно і на південному, і на північному узбережжі.
Насправді важлива історична подія і, власне, на вашу думку, от міць єднання союзників проти нацистської Німеччини тоді й дозволила вибити ворога. Сподіваємося, що і цього разу єдність не підведе, і Російську Федерацію так само вдасться вибити з території України. Дуже дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Василь Павлов, воєнний історик і голова громадської організації «Центр мілітарної історії», був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорили 80-ту річницю висадки військ союзників у Нормандії, де зараз відбуваються урочисті заходи, які відвідає і наш президент Володимир Зеленський, і зможе зустрітися з президентом США. Про це ми також будемо говорити протягом нашого ефіру.